Вітаю, шановні глядачі! Агенція LifeInvader підготувала для вас порцію свіжих новин за тиждень. Нашестя кабанів, весна в розпалі та спецрепортаж інтерв'ю з прибульцем. Поїхали! Весна прийшла! У штаті Квант офіційно розпочалася метеорологічна весна. Поки на те, що календар показує березень, природа вже починає тішити мешканців теплом і першими ознаками справжнього весняного пробудження. Метеорологи прогнозують, що цього року весна буде ранньою та теплою. Однак фахівці закликають не забувати про різкі зміни погоди та весняні дощі. Тож діставайте легкий одяг, плануйте прогулянки та насолоджуйтесь першими теплими днями. Весна в штаті Квант офіційно розпочалась. Кому весняний настрій, а кому потоптані поля. В сільській місцевості фермери б'ють на сполох. Дикі кабани масово виходять з лісів і знищують врожаї. За останній місяць десятки господарств зазнали значних збитків, проте місцева влада не поспішає вирішувати проблему. Вони приходять ночами, нищать все на своєму шляху, ми не можемо цього більше терпіти, каже фермер е, Джек Деніелс. Експерти припускають, що причина агресивної поведінки тварин є вирубка лісів і зменшення природних місць проживання. І насамкінець, QuantTV презентує унікальні кадри. Інтерв'ю з прибульцем. Не ходіть по інших каналах, залишайтесь з LifeInvader, не прощаємось. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні агентству випала унікальна можливість взяти інтерв'ю у справжнього прибульця. Вітаю! По-перше, хотів би запитати, як вас звати.
Вітаю, мене звати Доріан.
Добре, приємно познайомитись. Перейдемо до запитань. Як давно ти зрозумів, що ти інопланетянин?
О, це складне питання. Я завжди відчував, що відрізняюся, але справжнє усвідомлення прийшло, коли почав бачити речі, яких інші не помічали. Людські звички здавалися мені дивними, їхні емоції хаотичними, а технології надто примітивні.
Тебе щось відрізняє від землян? Чи є у тебе здібності, яких немає у звичайних людей?
Так, а вже ж, я сприймаю час не лінійно, а як цілісний потік. Це дозволяє мені передбачати події та знаходити кращі варіанти розвитку ситуацій. Також я можу змінювати свою біоенергетику, пристосовуючи її до навколишнього середовища.
Як вважаєш, чому ти саме в штаті Квант? Яка твоя місія?
Е, ну дивіться, моя місія – це спостереження. Квант – це точка сингулярності, де перетинаються майбутнє та минуле. Тут зберігається ключ до переходу людства на наступний етап розвитку. Я повинен стежити за балансом і не допустити хаосу.
А як взагалі виживаєш в земних умовах? Чи були конфлікти з місцевими?
О, адаптація була складною. Гравітація тут важча, ніж на моїй батьківщині. Повітря насичене частками, які сповільнюють мислення. Конфлікти? Так, люди бояться всього, що виходить за рамки їхнього розуміння. Доводилося маскуватися під одного із них.
А в плані їжі адаптувалися до салатів і бургерів?
Це була найскладніша частина. У моїй системі травлення відсутні ферменти для переробки багатьох земних продуктів. Але я знайшов вихід. Живу на коктейлях із водоростей та електролітів. Бургери – це не їжа, це випробування.
Ну, і наостанок, чи хотілося б повернутися додому, в рідну галактику? Якщо так, то відправишся на своїй машині?
Іноді так, але мій дім зараз тут. Відправитися на своїй машині? Це не просто машина, це мій інструмент, який я зібрав з підручних засобів, і він допомагає мені в зборі інформації. Цей апарат оснащений двома потужними антенами, що посилають сигнал по землі, а також двома гіперзвуковими турбінами для надшвидкого переміщення по штату, аби не бути поміченим мешканцями. Ось вам маленька демонстрація, як працюють мої антени. Слухайте, ви це чуєте. Цей сигнал поширюється зараз абсолютно по всьому штату і потім відбивається і повертається до мене. Таким чином я зможу збирати для себе корисну інформацію.
Тож додому ви не збираєтесь?
Можливо, коли місія буде виконана, я повернуся. Але хто знає, може я залишуся назавжди.
Дякую за відповіді. Мабуть, прибульці саме час їхати виконувати свою місію.
Дякую за увагу, шановні мешканці штату Квант.
Це був репортаж з місця подій. Залишайтесь з LifeInvader.